Чим загрожує військовослужбовцю С З Ч? Перш за все, це кримінальна відповідальність за статтею чотириста сім Кримінального кодексу від п'яти до десяти років позбавлення волі без можливості пом'якшення покарання та застосування умовного строку. Окрім цього, за військовослужбовцем призупиняється проходження ним військової служби, що означає для нього звільнення його з посади, призупинення дії контракту, виплати грошового забезпечення та всіх видів доплат, призупинення речового та продовольчого забезпечення, призупинення соціальних пільг та гарантій для військовослужбовців. Також весь період самовільного залишення військової частини не зараховується до строку військової служби, вислуги у військовому званні, вислуги років для виплати надбавки за вислугу років, призначення пенсії.